Всім привіт! Мене звати Вадим Шевчук, я супервайзер Київ Правий берег. Сьогодні хотів би поговорити про другу частину книги Володимира Тарасова, а саме «Технологія життя. Книга для героїв». В другій частині автор піднімає такі аспекти, як що таке тверде і що таке пусте, як долати бездіяльність в кризові моменти і як зробити правильний вибір шляху. Володимир Тарасов пише, що у житті треба чітко розрізняти, що є тверде – це принципи, які є непорушні, а що пусте – те, на що не варто витрачати сили та час. До прикладу, тверде для торгового представника у роботі з клієнтами – це дотримання власних слів, домовилися про переробку або договір, відразу зафіксував та передав, відвідування торгової точки щотижня та виконання власних зобов'язань. Пусте – це ж зворотній бік, недотримання власних слів, дій, обіцянок, грубість з клієнтом або халатне відношення. До прикладу, із життя торгового представника. Один менеджер сказав та зробив. Домовились про обмін браку, вивіз обладнання чи підписання нового договору. Цей менеджер відразу зафіксував, взяв до роботи та зробив. Такий менеджер є чудовим прикладом про тверде, про покращення взаємовідносин із клієнтом, про власну репутацію та репутацію компанії. Інший же менеджер зафіксував, забув, не набрав, не вивіз, не перепідписали. Такий менеджер є чудовим прикладом про пусте. Тобто той, на кого не можна покластись, той, хто підриває довіру власну та компанії. На прикладі двох таких торгових представників про тверде та пусте ми будемо чітко розуміти та фіксувати, що показники першого будуть вищими, а другого нижчими, тому що перший є твердим, є людиною, на яку розраховують і є чудові взаємозв'язки, який вивозить обладнання, покращує зв'язки з клієнтом, а інший же навпаки. Другий аспект, про який хотів би поговорити Володимир Тарасов, це спокуси та бажання бездіяльності. У кризові моменти людину часто паралізує страх чи лінь. З'являються спокуси, наприклад, краще почекаю, може клієнт сам напише, чи не дзвонитиму, бо все одно відмовлять, або сьогодні не мій день. Але герой та професійний менеджер відрізняється тим, що діє саме тоді, коли складно. Наприклад, ти отримав 3 відмови поспіль, з'являється бажання опустити руки. Але герой – це та людина, яка зробить четвертий дзвінок, тому що саме він може виявитись успішним. Порада. У критичний момент запитай себе, що зробив би герой, і зроби дію, навіть найменшу. Це ламає інерцію бездіяльності. І третій аспект, про який пише Володимир Тарасов, це вибір шляху. У кожній ситуації є два шляхи: легкий – обрати комфорт, уникати труднощів, та важкий – вийти із зони комфорту, але отримати розвиток.
До прикладу, легкий шлях — працювати тільки з топовими клієнтами та розраховувати тільки на них. Важкий же шлях — робити холодні дзвінки, розносити прайс, заходити в ті місця, де вас ще не знають. Результат: легкий шлях дає швидкий ефект, але дуже обмежений. Важкий шлях дає розвиток, нових партнерів і великі можливості. Отже, висновок. У другій частині книги Володимир Тарасов пише, що герой у продажах — це не ідеальна людина, не без проблем, а той, хто робить вибір кожного дня. Він відрізняє головне від дрібниць, мислить стратегічно, не здається у важкі моменти і, головне, піти складним шляхом заради результату. Для торгового представника це означає не втрачати енергію на пусте, ставати партнером для клієнта, а не просто продавцем, діяти там, де інші зупиняються, і бачити у труднощах не перешкоди, а можливості для росту. Бо саме такі щоденні рішення роблять із людини професіонала, а з професіонала справжнього героя. Отже, команда, всім дякую за увагу і до нових зустрічей!